Вчора посадили, гляньте, яка гарна стоїть. Стоїть як молодого. І ще по поливу скажу, що полив у нас перець Феррарі. Досаджуємо перець. Е, Тут у нас буде кавун, така плантація у нас, бачите. Ще хочу показати вам наш полив. Наш помідор досаджували. Стоїть. Слава Ісусу Христу! Слава Україні! З вами канал Мазур Ярік. І сьогодні ми вирішили посадити наш перець. Це від Сакати Фірст. Вкинув по два. Вкинув по два. І наш е, Феррарі. Отакий перчик. Це теж від Сакати будемо сьогодні кидати. Е, ще в нас є поло. Поло непогане теж, але будемо відрізняти, потім будемо дивитися, які у нас будуть перці. А зараз я вам покажу, розкажу трохи, як воно є. Я садив, ми мульчирували, як завжди, як я по, по мульчовці. Під низом давали рембекс. Зараз полив покажу вам, може пригодиться непоганий полив, зразу кажу. Давав п'ятдесят сантиметрів в шахматному порядку. Буде, хай буде тут причина, тут курщ. І тут. Якраз він буде роз, розлагатися навіть більше, дав п'ятдесят-шістдесят сантиметрів. Зразу фірст садимо, в перець можна садити по дві штучки. Бачите, ми кидали насіння, я думав, насіння якесь, ну, отака є у нас, бачите, ця, воно вже хочеться. Як ми посадимо, він мигом піде, звичайно. Е, тільки будемо дивитися на приморозки, все, все різне. По два штуки можна перець садити. Так я зразу два і кидав. Е, тому що він дуже сильно перець хрупкий, і він ламається. Феррарі я посадив по одному. Де-не-де два виходить. Отака, бачите. Отакі у нас. Зараз роз, розкинемо, посадимо і зразу мульчируємо. Дивіться, як ми мульчируємо. Це називається мульчировка. Це мульча раз, а це мульчировка довкола, щоб воздуху не було нічого. Е, було, коли ми поселили сьогодні, була чорна земля і не було відпару. Почали поливати, і у нас, бачите, які вже осад іде вітем за день жара, жарище. Для чого вона е, служить, мульча? Я вже один раз говорив, вона служить, щоб було тепліше в корінь. Раз. Теперка е, горіть воно не буде, дехто на чорну каже, горить. Можливо, що і так, я, ми привикли прозорою е, пользуватись по всьому. Е, Тому що ми і нею і пользуємося. Тому що е, по цьому я бачив, чорну дають е, на е, полуницю. На полуницю це друге можна давати, тому що вона на три-чотири роки залежить, яка плівка. Ця плівка однорічка, вона, якщо ще в нас на жарі, буває, розлазиться від сонця. Е, Тут ми подивимося, тут не знаю. Це вто, ну, на рік, але вона вторічка, де, як то кажеться, вторічка називають, певно, що вторсиря робиться, тому і вторічка. А так подивимося, наскільки нас хватить перцю. Це пішов у нас е, тві, Тікс, а, а це буде у нас Феррарі. Феррарі. Е, ще розкажу, у нас ми садили вчора нашу, е, наш помідор. Наш помідор досадювали. Стоїть, бачите, стоїть. І ще хочу показати вам наш полив. Так як нас мало капель, не відтягує, ми придумали отаку систему. Це один, це другий, це був третій. Це був третій у нас на акумуляторі. Просто з бризкавки витягнені, поломаної. Ми поставили, качали. Зараз ми, ми тут прокачали вже, я підключив тільки по ці. Це вже ми виключили. Акумулятор трошки старенький, підсів, але він робив у нас два чи три дня. О, цю воду можна сюди розлити. Це у нас помощник наш. Це наш помощник, щирий українець. Щирий українець. О. І будемо йти далі, подивимося, що в нас буде далі. Це садили вчора, а це ще до Пасхи. І зараз подивимося, плівку ми зняли, дуги зняли. Тут трошки нам вітер відкрив, звичайно, де-не-де трошки е, поламало, бо, бо вечором відкрило там, але ми досадили і в нас таки прийнялися, бачите? Оце вона вже видно по темноті. Ще нічим не бризкав, буду бризкати, звичайно. А вже цвітуть, це ранні, похоже на Асвон, на Соляросо, <clears throat> Г один, це в нас. Це ми насадили, думали, думаю, може щось зродить в нас. О, отака плантація, така плантація у нас, бачите, така плантація. А тут досаджуємо перець. Тут у нас буде кавун. Перший рядок, певно, буде кавун, або сюди з тої сторони посадимо на днях. Це буде кисеки, в мене вже готове, а це буде під дуги на мульчі, як кажуть, термос. Але дуже багато посадять, тримають під самим термосом і він прогоряє. Тому ми будемо робити, роблять по боках, під, підтягують на такі дуги, щоб провітрювання було. А ні, то Плівки роблять, це буде однорядний, роблять дири. Де- Посередині дири роблять е, просто, і воно буде провітрювання, а ще йдуть і по боках роблять. Просто майте, е, як то кажеться, е, лезвіє на цей, або зараз є ножі рі- різні, такі, що той. Обрізали верх, кружок, кружок, пішли, пішли там через чотири-п'ять метрів. І так само е, хвилею зробили е, по боках. Треба дирки, не треба хвилею, воно впаде на низ і буде, і на вечір буде те- тепло тримати, як то кажеться, а на день буде вам е, провітрювання і буде себе дуже добре поводити. Але кажу, це треба тільки. е, Так робиться там, всюди робилось, на п- капусті робилося, хто ранню капусту, на всьому робилося, різали, коротше, цю верхню плівку, що під дугами. Так само я вам покажу, як воно має бути, але пізніше. Е, На днях буду садити ще кавун. Будете, будемо знати. А тут досаджуємо ми свій перчик. І ще в нас є не дуже багато е, насіння, е, це є баклажана, насіння просте збиране. Е, Мені Юрік прислав один е, знайомий підписник. О, дякую. Е, то ми для себе трохи посадимо. Е, перчик е, Феррарі похоже на польот, похоже е, цей. У мене ще є Геркулес, але він не дуже величкий. О, но пізніше просто я його трошки десь положив, потім знайшов, коротше, виростив. І є від мене. У мене є дві касети, е, чи, та, дві касети є, а там вже буде пізня капуста. Теж десь е, з тижнями будемо вже е, пізня, середня, вона буде на середню і на пізню, тому що в мене вже капуста готова. Теж від е, Сакати. Це пізня капуста, непогана, і сорт дуже, це вже докладніше я вам розкажу пізніше. А це так ми своє Феррарі. Це навіть є етикетка, ну покажи. О. Перець Феррарі. Бачите, перець Феррарі. Воно буде видно, де в нас. Отаким макаром ми проходимо, поливаємо. І ще по поливу скажу, що полив у нас тягне це сімдесят метрів, дуже добре тягне, дуже добре тягне. Побачите, отут вово взагалі суперово, суперово, мокре, все мокре, грязне. Ми ще проліємо більше, воно прокапає, а тоді вже не треба завтра чи післязавтра лити, а вже волога буде відпаровування під низом під тому, і це для збереження вологи ще є в нас отака е, мульча. Для чого вона є? Вона дуже багато, ну, То, що не росте між ними бур'ян раз, і решта привілегії дуже багато. Кажу зразу. Не від вечір за день на сонці, на піску нагріється, і вже корінь буде тепло тримати довго, під самому цьому. А так зразу і прохолоняє. Хоч тут є піщане більшість під горку, а там у нас є торфяний ґрунт. Е, непоганий, як кажеться, ґрунти. Дивимося, як в нас росте. От, бачите, тримається. Вчора посадили, гляньте, яка гарна стоїть. Дуже добре стоїть. Е, Теж раз по тільки полита. Е, Вчора ми залили, сьогодні не заливали. Так як волога, волога є, гляньте, о, гляньте, де видно через то, волога є. Треба буде. Потім я під зробимо яму там, е, ви- зробимо таку трошки дамбу, і ми будемо е, кидати наш насос. Тому я би міг е, вкинути на- його, е, він е, в шестикубові, а мені треба на каплю, щоб ви знали, як я БЦМом поливав вдома дев'ятикубовим, шести дев'яти, як кажеться, і я брав двадцять дві ленти по п'ятдесят метрів. Тоді він відтягував, якраз нормально кропив. Якщо буде п'ятнадцять-шістнадцять, рве е, самі вириває шланги чи що е, з того. Дуже сильний, е, як то кажеться, напор. Треба трохи більше. Двадцятка, двадцять двойка, двадцять чотири, двадцять п'ять поза- потягне, це по п'ятдесят метрів. Тут сімдесят метрів. Мені тут хватить, ну, п'ятнадцять, е, може і менше, десять вже буде сімсот. Я просто говорю по кілометражу. Якщо там двадцять на п'ятдесят, це е, ти- тисячу, е, якщо буде там більше трошки, тисячу двісті метрів каплі. Так само і тут ворощит буде. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, одинадцять. На сім, от вам і вже є, е, як то кажеться, метраж. Ми будемо це без, вона прокалена у нас, мене питають, дехто прокалена, ну це ви- во- з теплички виносити на двір на три ночі е, в, в, в цей Вова. І я її там, вона була на дворі, і вона так і як прокалку зробила, що перець, що е, помідор, бо можете подивитися по помідору. Так само і там от помідор, той, що казали, що він може пропасти, чи що, касетні з теплички. Бачите, стоїть як молодого. На цьому буду закінчувати наше відео. Ми продовжуємо е, садити. Жінка розкидає, дочки, дочка одна мене знімає, друга саде. Ну і сусід допомагає. Файний сусід нам трохи допомагає. Всім здоров'я, Україні перемоги, слава Збройним силам України.